Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні браття, шановна громада, хочу звернутися до вас з таким питанням. Розумієте, воно мене дуже болить. Нещодавно керівництво Російської Федерації заявило, що всі золотовалютні запаси, які знаходилися в Криму, належать Російській Федерації. Це крадіжка, це злочин. Правильно? Правильно. Правильно, я з вами згідний, друзі. Дивіться далі. На території нашої держави продовжують діяти банки, фінустанови, підприємства, які належать тим чи іншим структурам, які якимось чином напряму чи боком фінансують от саме ту терористичну, диверсійну діяльність, яка проводиться зараз на Сході з боку Російської Федерації. Я вважаю, що ми повинні вимагати від керівництва держави, від Верховної Ради, від прокуратури провести всебічне, відкрите розслідування діяльності цих підприємств. Правильно? Так, власників цих підприємств, власників цих підприємств і керівників оголосити персонами нон-грата на території України або, згідно законодавства України, притягнути до відповідальності за терористичну, за фінансування терористичної діяльності. А активи і майно цих підприємств повинні належати державі Україна. Тобто вони повинні бути націоналізовані. Серед таких підприємств, наприклад, хочу вам сказати, це є Петрокомерцбанк, Банк «Русский стандарт», Внешторгбанк. Таке саме недавно у нас тут висіло, Сбербанк Росії. Це сором. Сором, що на території нашої держави далі існують ці підприємства, які за наш кошт і фінансують оцю все, весь сепаратизм і тероризм на території Сходу. Я думаю, з цим повинно і потрібно закінчувати. І я хочу звернутися до всіх свідомих громадян України бойкотувати, повністю бойкотувати товари російського виробництва, продукти і фірми, які торгують товарами російського виробництва, щоб показати, що ми одна єдина велика громада і ми можемо самі справитися зі своїми справами без втручання різних там старших чи молодших братів. Дякую вам, браття. Слава Україні!